Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати аналіз подій в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки в контексті питання обрання нового спікера. Проаналізуємо події, які ми спостерігали протягом четверга 12 жовтня 2023 року, і коротко зазначимо, що ми можемо очікувати в контексті цієї події протягом п'ятниці 13 жовтня, тобто сьогоднішнього дня. Видання CNN, аналізуючи події в контексті обрання нового спікера палати, доходить до наступних висновків, які, в принципі, можуть корелюватися з моїми позиціями щодо цих процесів. Перше, криза в Палаті представників, вона поглиблюється через відсутність єдиного кандидата на посаду спікера від республіканців, який міг би об'єднати всіх членів палати відповідної партії, так і щоб він отримав остаточну перевагу і став спікером. Ця ситуація погіршилась через те, що вчора Стів Скаліз знявся з перегонів за посаду спікера Палати представників, враховуючи запеклі дискусії з боку крайніх республіканців, яких Скаліз не зміг переконати, і також не відбулось переконання інших представників відповідної партії. А потрібно нагадати, що ще в середу, 11 жовтня 2023 року, Стів Скаліз отримав 113 голосів від членів Республіканської партії Палати представників для того, щоб номінуватись в контексті кандидата на посаду спікера Палати представників. Ще в середу був номінантом, а вже в четвер відмовився від цих перегонів і від цього голосування. Республіканець Марк Елфорд від штату Міссурі зазначає журналістам, що один законодавець зауважив: знаєте, ви можете висунути Ісуса Христа на посаду кандидата спікера Палати представників, і він все одно не отримає 217 голосів. І журналісти якраз доходять до висновку, наскільки є досить така жахлива ситуація щодо обрання спікера Палати представників, якщо законодавці проводять такі аналогії. Водночас конкурент Стіва Скаліса Джим Джордан також не має підтримки серед усіх республіканців, хоча намагається їх переконати. Знову ж таки, хочу нагадати, що для того, щоб той чи інший кандидат зміг стати спікером Палати представників, Під час голосування в палаті він має отримати 217 голосів. Ані Скаліз не зміг переконати своїх членів партії, щоб вони за нього проголосували і отримати 217 голосів. Та сама проблема спостерігається у Джима Джордана, хоча будемо ще спостерігати протягом сьогоднішнього дня, як будуть розвиватись перипетії цієї ситуації. Далі, республіканці також розглядають варіант розширення повноважень тимчасового спікера Патріка МакГенрі, і щоб він хоча б зміг поставити на голосування резолюцію щодо Ізраїлю. Але CNN також зазначає, що не є зрозумілою ситуація, як це здійснити з юридичної точки зору. Я у попередніх відеоматеріалах вам зазначав, які обмежені повноваження має тимчасовий спікер Палати представників. Станом на п'ятницю, 13 жовтня, і вже зараз я бачив, розпочалось знову ж таки засідання Палати представників, але воно тривало всього лиш на всього 2 хвилини, і після цього спікер тимчасовий сказав, що оголошується перерва на невизначений час. Зараз я знову ж таки подивлюся, як там ситуація розвивається станом на 17 годину 45 хвилин на момент, коли я записую це відео. Якщо будуть зміни, можливо, в короткому шоті я ще додатково прокоментую ситуацію. Тому висновок знову ж таки наступний: це поглиблення кризи в республіканської партії щодо обрання нового спікера Палати представників, і незрозуміло, скільки ця криза буде тривати, які будуть ще додаткові варіанти в республіканців, щоб цю кризу вирішити, враховуючи той масив законодавчих актів, які необхідно розглядати палаті протягом місяця наступного періоду часу. Знову ж таки, нагадаю, це законодавчі ініціативи щодо бюджету на 2024 рік. Вони мають бути прийняті до 17 листопада 2023 року. Якщо вони не будуть прийняті, це може послугувати шатдауном, який міг би трапитись з початку жовтня 2023 року. І це, звичайно, резолюція щодо Ізраїлю, і це пакети допомоги для України, Ізраїлю. І зараз вже говорять про те, що можуть туди також включити Тайвань, враховуючи поведінку авторитарних держав по відношенню до цивілізованого світу.
Поки спікер не буде обраний, ці всі процеси не можуть бути проголосовані і вирішені. Тому продовжуємо за цим слідкувати. Це дуже і дуже важливе питання. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!